Сан Романович, ви були на місці, і в мене виникає питання, чому за три місяці виконавчий комітет не зміг прийняти в такій формі, в такій редакції, як ви щойно зачитали, програму соціально-економічного розвитку? Чому вона народилася в останню ніч? Це перше питання. І друге питання, Наталія Володимирівна, до вас. Ми вчора на комісії плідно поспілкувались. От, і я попросив вас, щоб ви навіть на початку сесії, щоб не вводити от в таку дискусію, висловили своє бачення і свою, ну, своє бачення і перспективу нашого фінансового стану, фінансового стану міської ради і міста в цілому. Сан Романович, ви дайте, будь ласка, і Наталія Володимирівна, ви дайте.
Дякую. Василь Петрович, ви, я пам'ятаю, були секретарем міської ради і були хорошим секретарем міської ради. Я пам'ятаю ці часи. З великою повагою відносились до кожного депутата. І досі депутати кажуть, що дійсно дякую за те, що був такий секретар. Так я хочу бути прикладом вашим, Василь Петрович. Я хочу, щоб так само про мене думали депутати. І коли вони мені надають пропозицію, яку я в двісті шостому кабінеті у вісімнадцятій годині на узгоджувальній з усіма депутатами, де були запрошені представники і вашої фракції, з усіма я сижу разом там обговорюю це, беру пропозицію, то я не маю жодного права, жодного права не винести цю пропозицію. Те, що я її, мені принесли її в шість часов ранку, то ви ж були секретарем, ви ж знаєте. Депутати, вони люди такі, вони не встигають зробити це раніше. І вони це переносять, як завжди, перед сесією. Все, воно все таке буває кожний рік. Це одне. Друге, я хочу звернутися і нагадати всім, хто знаходиться в залі, телебаченню, засобам масової інформації, що у нас невикористаних грошей бюджету розвитку в сумі шістдесят мільйонів. Можливо, ми їх і не побачимо, тому що уже зараз закладалося два мільйона євро на те, що теплокомуненерго повинна віддати на Європейський банк. Тому насчет того, Сергій Іванович, хто і як проїдає, То я вам хочу сказати, якщо і буде склопакет у школі, і слава Богу, що з батьків гроші збирати не будуть. Якщо і буде, слава Богу, що в дитячому садочку не будуть з батьків гроші. А якщо, розумієте, а якщо ми беремо такі кредити, де з нас списують шістдесят мільйонів гривень, то, Сергій Олегович, давайте кожний візьме відповідальність за своє. Ми, депутати, беремо відповідальність на те, щоб працювала програма «Енергоефективність», раз, для того, щоб в садочках був зроблений капітальний ремонт, в школах був зроблений капітальний ремонт. Це наші діти, і вони повинні вчитися в комфортних умовах. Я розумію, що ви цю ситуацію себе на телебаченні викрутите, як вам завгодно, але люди побачать по результату. Коли вони прийдуть, і директора не скажуть їм, давайте по тисячу гривень скидайте, бо у нас на, на зиму треба склопакети ставити. Так що кожен відповідає за себе. А ви будете відповідати за Європейський банк шістдесят мільйонів, ті, які не можемо використати. Я дуже благаю Бога, щоб ми їх не втратили. Дякую.
Романович, спасибі на доброму слові, я просив. Спасибі на доброму слові, Сан Романович, я просив вас, як члена виконкому, дати відповідь, чому протягом трьох місяців виконавчий комітет не прийняв програму ПСЕР от в такому, з такими пропозиціями, як ви щойно озвучили. От і все. А ви починаєте розповідати за енергоносії і так далі.
Пояснюю, що мера міста вибирає громада. Під нього працює виконавча структура з департаментами, з відділами, які надають пропозиції, ви це знаєте, Василь Петрович, і ці пропозиції міський голова повинен за своїм дорученням був їм надати і отримати у них вже в січні місяці. Такого не відбувалося. Міський голова особисто вважав, що цей бюджет розвитку в цьому році взагалі не потрібен. І він про це заявляв в засобах масової інформації. Тому ми почекали, депутати, Василь Петрович, і вирішили, що все-таки треба брати, як кажуть, господарство в руки і нести його.